Євангеліє читали?
Ні.
Ну, там написано «Мир вам».
А, мир вам. Я просто вас погано почув, вибачаюсь.
Є духовні питання.
Духовні? Це які?
Та всі питання духовні.
А у що ви вірите?
В Бога.
Це добре. А у вас є запитання?
Так є, хто почав війну?
Війну? Сатана.
Сатана. Все пихають на сатану. Бідний сатана.
Ну, а треба ж на когось.
Бідний сатана. Все на нього пихають. <clears throat> А люди тут не при чим, так?
Ну, а люди це маріонетки, це слабкі духом.
Добре. Скажіть, Путін хто?
Хто?
Путін хто?
Антихрист. Зло во плоті.
Правильно. 5 балів. Ну, добре.
Можна до вас запитання?
Прошу.
Мені не зрозуміло, як можна добром боротися зі злом. Не розумію.
Ну, в принципі, це дуже просто. Але людина не може розуміти ці речі, які вище неї, тобто стоять. Тобто кожна людина знаходиться на своєму рівні пізнання. І духовні речі віри пізнаються по досконалості самої душі людини.
Не зрозуміло. Виключно ваша точка зору цікава.
Ну, наприклад, в мене були такі випадки, коли люди робили мені зло, а я їм робив добро. От. І добро перемогло.
Вийшло гарно, да, у вас?
Ну, для кого гарно? Ну, торжествувала справедливість, тому що я віддав всі справи Господу, і Господь поставив все на місце.
Тобто Господь за вас все вирішує.
Так, якщо я буду вирішувати, то я буду таким злом робитись, як вони. А якщо я віддаю Господу, то Господь, ну, дає час їм на одумання, якщо ні, то йде кара.
І через кару людина розуміє, що вона зробила зло, кається. І очищ...
А як ви вважаєте, от оця війна може бути якоюсь карою для українців?
Ну, звичайно, звичайно. По крайній мірі, багато українців починають розуміти, що вони українці. Починають росіяни, які живуть на Україні, говорити українською мовою. От, і захищати народ, історію, культуру. І багато росіян навіть в Росії вже вчать українську мову. Спілкуючись зі мною по інтернету, вони запитують слова там і починають говорити деякі українською мовою. Раніше, тобто, вони не терпіти не могли, коли людина говорить українською мовою. Вони українців не слухали, тому що вони вважали себе вищою расою, а українці є бидло, як поляки вважали. І що вони не мають права навіть на оскарження або на якесь відтворення, тобто свого народу, культури, історії. Так що то йде на добро.
Зрозуміло.
Ну, наприклад, у мене ж був такий випадок, що коли був Майдан, я хотів поїхати, але якось не вийшло. Ото останній Майдан. Я не поїхав, але коли я молився, я побачив, мені Господь показав багато людей, сотні більше людей святих, тобто в сучасних одежах. От. Багато з них мали ореоли, різні ореоли святості, тобто а в деяких полосках тільки, але тут виходить, якщо коли людей почали там вбивати, то я зрозумів, що ці люди своєю жертовністю удостоїлись Царства Небесного.
Дивіться, мені це все не зрозуміло, але в мене є запитання. От на протязі цієї війни, до речі, що я запитую, я бачив відео військового, який каже, що росіяни сприймають і взагалі помічають людей лише як ті, які максимально жорстоко до них відносяться. Максимально. Тобто жорстокость вони поважають. Усе інше вони сприймають як слабкість і нікчемність. Тобто, і до чого я кажу? Ми бачили багато відео, як відрізають голови нашим військовим, як їх розстрілюють демонстративно на відео, як наших полонених знущаються, калічать і взагалі там вмирають вони в страшних умовах. І після цього стає запитання, Якщо ми будемо такі, як вони, жорстокі, то яка між нами різниця? А якщо ні, то кожен військовий солдат, який бере в полон росіянина, він розуміє, що цей росіянин зараз відіспиться, від'їться в тюрмі нашій, його обміняють і він знову прийде. Тобто, ну, який вихід з цієї ситуації? Як ви вважаєте?
Так ви не сказали саме суть запитання, не зрозумів.
Який вихід? Нам треба перетворюватися на звірів, котів, чудовиськ, щоб вони нас поважали і дали нам право на існування. Але ми будемо такі, як вони. І, мабуть, інші країни перестануть нам допомагати, бо через жорстокість вони не розуміють її. А якщо ми так не будемо робити, то це как это, приглашение. Приглашение, как би по-українськи підказати?
Запрошення.
Запрошення до нової війни, тобто перегрупуватися і знову напасти. Тому що ми такі от добрі. Ми їх відкормимо, обміняємо і все буде гаразд.
Тут питання таке, що, ну, по-перше, багато людей у нас на Україні поважали росіян, вважали, що вони наші брати, що вони добрі люди. От. Ну, а тут війна показала, хто вони насправді є. Тому багато людей відмовилися. Ну, ви знаєте, що в Одесі було. Тобто, Одеса би так само могла бути, як Донецьк і Луганськ, захоплений Росією. Але євреї одеські від того чуда відмовилися підтримати росіян, тих ідіотів. І тому їм не вдалося в Одесі нічого зробити. Тому що тут
Дивіться, я вибачаюсь, я маю вас перервати. Я не згоден з вами, що в Одесі сталося так, як має бути. Усі ці люди, які виступали за Росію, вони усі мали бути не загинуті, а арештовані. Тому що це дало привід для дуже багатьох для маніпуляцій, розумієте, що ми якісь там дикуни і звірі і таке інше. Це має бути це слабкість держави, розумієте? Якщо держава не змогла захистити злочинців навіть таких, то це наша слабкість, так не має бути. Вони мали бути всі заарештовані і осуджені.
не в слабкості, то просто сама Суть того, що багато людей нас вибрали, тих людей, які захищали російський світ. І тому судді, прокурори, поліція, там, депутати, вони суть проросійські. От, мільйонери особливо. Тобто, ну, мільйонери, вони як зробилися за того, що вони у нас щось вкрали, тобто захопили землі, заводи, фабрики, деякі просто продали на металолом. Тобто тут проросійські, тому тобто, закон не працює. Щоб закон запрацював, повинно бути нормальні, тобто, судді, праведні судді, праведна поліція. Тоді би, наприклад, <clears throat> в Одесі от, вони уникли покарання, їх відпустили. Так? Але вони залишились, і тепер вони вбивають людей вже потихоньку, там наших. Наприклад, в Затоці недавно було вбито два наших солдати. Тобто, ну, сказали, що вони на міні підірвалися на морі. От не купатися не треба, тому що там міни є. Ну, <laughs> я наскільки знаю, що та затока напичкана тими русскими фашистами, нацистами. І, скоріше всього, вони побачили наших, десь їх вони прибили, їх наші напали, вбили. А на морі їх підірвали, щоб от списати на міну. Тому, то есть, зло не було покарано в Одесі, а вони живі, вони далі будуть робити зло, поки їх не настигне це кара.
Ну, це не стосується мого запитання, тому що ви кажете про внутрішні справи. Розумієте? 10% в Україні, 10% голосували за ОПЗЖ. Це усі люди, вони за Росію, 10%. Вони нікуди не ділися. Розумієте? Але це внутрішнє питання. Це їх багато, і багато людей, і багато українців знають тих, хто настроєний або ну, просто по поведінці зрозуміло, як вони налаштовані. А я запитую про зовнішнє, розумієте? От якщо ви віруюча людина, то перед нами Бог ставить таке іспит такий. Або ми становимося звірями, і тоді росіяни нас бояться, або ми залишаємося такими цивілізованими, лагідними, і вони колись рік, два, три вони повернуться, тому що це запрошення для них, розумієте? Оце страшно. Оце не, в мене на це питання нема відповіді.
Ви просто не зрозуміли мої відповіді. Кожний народ виховує своїх патріотів. Якщо, наприклад, у Україні не було можливості виховувати своїх патріотів, тобто говорити за Україну, українською мовою, за історію, то виховували росіяни. І ми мали таку пустоту. Тобто, хоч ми були, здається, як незалежні, але все рівно продовжувалося виховання російського нацизму саме в Україні. І багато я спілкуюся з українцями, які можуть не підтримувати Росію, не воювати, але вони підтримують ідею російського миру. Тобто захищають її церкву, захищають їхні ідеї, письменники їм люблять, історію. Тобто вони виховані так, розумієте? Перемінити виховання, то потрібно, тобто, телебачення, історія, тобто розказувати, говорити цінності, дати можливості нашим. І тоді люди будуть інакше голосувати. І зараз вже будуть багато інакше голосувати. Чому зараз би, якби ми дали можливість людям голосувати, ясно, що менше проголосували би за російські партії. Менше. Я не говорю, що всі, тому що є ну, завербовані люди, які все рівно з піною в устах будуть кричати «Росія». Вони виховали, розумієте? Тобто кожна людина потребує духовне виховання. І якщо в неї українського духовного виховання не було, то ясно, що в неї залишилася духовна відданість російської ідеї, російській агітації. І то все взаємозв'язано, тому вони, коли люди вибирали Ющенка, надіялися, що щось поміняє. Навіть Оксана Білозір була міністр культури, але вона нічого не змінила. Руський мир як був, насаждався, так і насаждався при Ющенкі. Гірше всього він передав владу Януковичу, то знов бандитам.
Мені здається, ми про різні речі розмовляємо.
Ви просто не розумієте. Не різні речі, ви просто не розумієте. Є речі, наприклад, з мусульманами, коли я розмовляю, вони не можуть розуміти так само православну віру, тому що вони не духовні люди, вони вірять букві. І завжди стараються, хоча я їм даю пояснення, розказую так і так, вони все рівно не розуміють. То просто в залежності від кожної людини. Я не можу говорити на... Тобто я говорю завжди на своєму рівні бачення, але людина не доросла, вона не розуміє. Тому тобто, ці речі, які я говорю, вона не може зрозуміти, тому що це пізнається по духу.
Ну, добре.
Ну, можливо, з часом ви це зрозумієте. Буває дуже часто людина задумується, те, що я їй скажу, а потім через пару днів або через пару років.
Я намагаюся на речі, які нас оточують, дивитися широко. Я розумію, не байдуже, хто якої національності, хто якої віросповідання. От у вас, у мене є спільне благо. Це щоб Україна була, вона процвітала, і вона була, в ній був спокій, мир, і для неї не було загрози. Ось що важливо. Скільки буде нас мусульман, християн, буддистів, католиків, та будь-кого. Якщо усім національностям скільки флагів, прапорців утикано на Майдані Незалежності, там і грузини загинуті і за Україну, і азербайджанці, і вірмени закляті вороги для друг друга, і хто там, і турки, і американці, ну, майже, мабуть, весь світ. Усі з'їхали захищати Україну. Це тому, що для них усіх є якісь суспільне благо, наприклад, свобода, наприклад, кордони непорушні, ну, у кожного своє якесь бачення. Тому я вас і запитую, для того, щоб от завтра війна закінчиться, як жити далі, щоб для дикунів оцих з Росії не було соблазну повернутися знову. Ось до чого я запитую. А то, що в нас всередині п'ята колона, там не вистачає патріотизму, це все зрозуміло. Але я не вважаю, що це ключовою проблемою.
Ну, даремно ви так не вважаєте. Я вважаю, що це ключова проблема, тому що перші питання це стосується віри. Тобто віра і мова. Тобто це є особливості, тобто цемент для українського народу. Мова то на другому плані, а на першому місці це є віра. Якщо неправильна віра, значить нами правять демони. І коли правять демони, то обов'язково воно приведуть до війни. Тобто ми маємо багато є в церкві в нашій неправедних людей, які не мають правильної віри, тобто і ясно, що це дає розположення, тобто тим демонам нападати на Україну і її нищити. По-перше, католицька віра, вона протилежна нашому духу. Потім юдейська віра, вони хочуть заволодіти Україною, знищити українців, що на цій території побудувати другий Єрусалим.
Тобто Ізраїль, другий Ізраїль, московська віра, тобто вона так само, тобто вона зацікавлена в російському мирі. Потім наша ПЦУ, от, яка керується масонами, вона так само направлена на тому, що розділити нашу віру православну українську, щоб ми ворогували між собою, або знищити її повністю, щоб її не було. Хоча б майбутнє за нею. Тому тобто, ви не зможете мене зрозуміти, це вам треба мати досвід. І наскільки я знаю, ще є одна язичська віра, яка саме більше шкоди наносить на Україну, це рунвіра, яка ненавидить Ісуса Христа, прямо його презирає і звинувачує всьому біді в Україні, це Ісус Христос. Є духовні питання.
Ну, я не розумію цього.
Первенство – це є духовні питання. Якщо ми не вирішимо духовні питання, то ми не вирішимо защити свого народу. Якщо ми вирішимо духовні питання, зрозумійте, на другий день вже зупиниться війна.
Ви можете мені для розуміння точно, якомога точніше описати, як це може виглядати?
Ну, наприклад, Мойсей, який вів людей, тобто він об'єднав їх в одну віру.
От, наприклад, якийсь приклад.
Все.
І що це дало?
<laughs> Як що дало? Ну, народ откровення мав благословення від Бога, тобто і вони були дуже сильні. Ми слабі, коли в нас є багато різних вір, людей, які тягнуть віз в різні сторони. І ясно, що користуються ці люди, от, і в нас вороги не тільки росіяни. І якщо б ми були праведні, мали праведну віру, то би росіяни би сюди не сунулись і не воювали з нами. А так як ми тягнемо віз в різні сторони, от, то есть католиків, католицьку, то есть, віру, юдейську віру, масонську віру, там, і проросійську віру, язичську віру, рунвіра, то ясно, що ми ослаблені, тобто в нас немає єдності.
Добре. Поясніть мені, будь ласка, як дитині, бо я вас взагалі не розумію. Бо росіяни ж сюди йдуть не з Біблією з нами воювати, а танками і пушками, ракетами, розумієте? Тому я геть не розумію, як можна вірою зупинити армію зі зброєю, розумієте?
Так, слухайте, В першу чергу, якщо б у нас в Україні не було російської церкви, то б росіяни на нас не пішли би танками.
Мені взагалі не зрозуміло. Чому? Що їм заважає? Вони що?
Вони опираються на них, розумієте, наші українці, я дуже розмовляю з ними, відстоюють російський мир. І тоді це заохочення йде, що вони праві, що вони йдуть їх визволяти. Тобто війна то є ідеологія, це не тільки танки. Ти не заставиш людей танками просто йти вбивати людей.
Добре, я вточню запитання. Дивіться, завтра ми проводимо перепис, і кожен громадянин України має підписати петицію, що Путін – це зло, росіяни – це покидьки і злодії. Хто не підпише, одразу депортується. І виганяємо, видворяємо усю РПЦ Московського патріархату. Всіх виганяємо, всіх служителів, всіх прихожан, всіх відловлюємо. Ви вважаєте, війна закінчиться, а російська армія перестане нападати на нас, так або ні?
Не закінчиться.
Тоді я вас не розумію, що з того, що ви сказали, може зупинити напад на Україну? Що ключове, що найголовніше?
Я ж сказав, віра. Тобто ми повинні повернути собі православну віру, яка у нас була.
Добре, повернули ми цю віру, всі православні стали. Що змінилося?
Господь дає благодать. <laughs> Через благодать всі бандити.
Тобто чудо, Господь спуститься з небес, воткне щит і ніхто не пройде. Об'ясніть хоч якось мені, щоб я хоч щось зрозумів. Я не віруючий, я розумію, що це для мене далеко, але простими словами, будь ласка.
Зараз я поясню. От я був місіонером. Я створював багато церков в різних країнах. І там, де я був, там була благодать, там Господь зцілював людей від різних хворіб. Коли пішла війна, то в мене немає можливості було їздити і спілкуватися з людьми, тому що багато прийняли росіян, російську ідею. Мене немає благодаті, і люди багато, то есть, почали вмирати, от, і хворіти. Зрозуміло чи ні?
Мені важко це пов'язати, але я не хочу вас турбувати.
Ну, от я про що й говорю. Якщо б, наприклад, не Мойсей, і Господь його не повів, то би не було і Ізраїля. Євреїв не було, їх просто знищили.
Ну, я зрозумів, для вас це важко зрозуміти, зрозумійте потім.
А ви з якої місцевості області, не підкажете?
Бандерштат.
Це де?
Це Львівська область.
А, зрозуміло. Угу. Я зрозумів.
Росіяни зразу пісяються. <laughs> Коли ні, <laughs> на те вони не реагують. А от червоно-чорне вони <laughs> зразу пісяються. Треба провіряти.
Ну, вони ж не знають, що це те ж саме, але кров'ю залито.
Ні, ні, це не те саме. Це є червоний колір, це є жертовність, а чорний колір – це смирення, це духовні кольори. Якщо ви бачили ікони, часто малюють на іконах Богородиці Ісуса Христа червону, а монахів біля Ісуса Христа і Богородиці в чорному. Таким прапором ми символом переможемо.
Зрозуміло. У вас є до мене питання? Ви на мої відповіли?
Та ні, спілкуючись з людьми, я вже зразу відчуваю їхній дух і їхні наміри, і тому в мене вже питань не виникає більше до людини, тому що я вже відчуваю, знаю, ну, так як в мене досвід великий, 30 років, більше 30 років, тому так само в мене вчора я спілкувався з одним американцем, ну, правда, говорив погано дуже, але я йому дав зрозуміти, що українці перестали вірити американцям. І він дуже образився. Я кажу, а що зробити? Ви нас зрадили. Ви примусили нас здати зброю росіянам, а тепер ви нас не захищаєте.
Ну, ви розумієте, ця ядерна зброя, вона нічого не вирішує, тому що,
Вирішує. Справа не в ядерній зброї, в слабкості. Дуже часто, коли я був, наприклад, в армії, я бачив, що били завжди слабих, сильних не били. Ми проявили слабкість, ми почали віддавати. І це, тобто, американці перестали. Я, наскільки знаю, так само тебе будуть принижувати в житті. І якщо ти подаш слабкість, ну, тебе будуть далі принижувати. А коли ти покажеш свою силу, тебе будуть боятися і поважати. Такий закон.
ну, не буду сперечатися, у мене інше бачення.
<laughs> Ну, добре. Добре.
Дякую за розмову.
Прошу, нема за що.
Бажаю.
Хай Господь благословить.